Так виглядає бензинова частина генератора. І насправді от в даному генераторі тут є от така от, як бачите, такий от вал. І цей вал даний, він відповідає за те, щоб обороти були плавні і стабільні саме в генераторі, саме щоб мотор обертався рівним ходом, щоб не було якихось там скачків, перебоїв і так далі, тому подібне. І ось тут всередині, ось там всередині, бачите, таким чином він виглядає. І от там мала би бути шестерня, але дана шестерня, як бачите, її тут розкришило. Значить, оце у нас іде шестерня регулятора холостого обороту. Ось воно там спрацьовує якби ексцентриковим таким способом. І цей флажок він відтискає якраз оцей вал. Ось, ну, в даному випадку, як бачите, тут все от якраз розмололо.